Ідеальний варіант для домашнього використання. Акумуляторна машинка для стрижки. Це бренд DSP, хороше фабричне виробництво. Верхня накладка виконана з металу. І також у вигляді черепа. Можливо, комусь цікава така тематика, це може бути хороший подарунок. Регулювання положення ножа є. Також дисплей показує рівень заряду акумулятора, є два датчика. Датчик, що працює від мережі, датчик, що потрібно підлити мастило. Також в комплекті 8 насадок на різну довжину. Значить, я вам зараз їх зачитаю, тому що їх багато. Значить, 1,5, 3, 4,5, 6, 10, 13, 16, 19. Тобто є проміжні, є маленькі, от є великі, там 19 включно міліметрів. Це зручно якраз і для різних типів зачісок. Працює 3 години від акумулятора, час зарядки теж до 3 годин. Може такий пристрій працювати від мережі, тут комбіноване живлення, тобто, якщо розрядився 0 пристрій, під'єднуємо мережу, він напряму від мережі одразу починає працювати. Швидкість обертів 6500, непогано, тобто, в принципі, для домашніх стрижок вам такої швидкості буде достатньо. Тому ціна 999 гривень, гарантія рік від нашого магазину. Будемо раді співпраці, будь ласка, звертайтеся.